Слава Ісусу Христу! Е, Друзі, в цьому відео хотів вам показати одну дуже цікаву локацію, яка е, знаходиться на території е, приватного підприємства «Агроглянь». Е, це Зачепилівська е, громада, Зачепилівська О Т Г Харківської області. Я вже не перший рік приїжджаю в це господарство, і тут е, дуже багато чому є повчитися. Кожному, хто приїжджає сюди, проводилися тут і дні поля, е, і різні семінари для аграріїв. Е, І я не буду багато розповідати про те, як вкладають в село господарі цього підприємства, е, тому що, ну, в село вони дійсно вкладають, і школу підтримують, там садочки, с-, стадіон вони такий спортивний зробили. Це вже, може, колись покажу. Е, Що мене вразило сьогодні? Мене вразила ось ця локація, яка зараз за моєю спиною. Подивіться, будь ласка. Е, Для Харківської області це не, ну, скажімо так, не традиційно, не властиво, щоб е, господарі е, просто так, от, знаєте, робили якісь такі е, локації для відпочинку, не тільки для себе, а просто для інших людей, просто так от серед поля. В даному випадку е, господарі зробили таку от локацію. Ну, зараз в двох словах покажу, що тут. Отже, дивіться, звичайна польова дорога. Просто одна із великої кількості польових доріг, поля, е, поля, і тут от такий от оазис. Ви їдете, захотіли відпочити, зупинитися. Тут є альтанка, тут є така гойдалка, місточок. Тут можна дуже культурно сісти, відпочити, верба облагороджена. Раніше тут була криниця, стара панська криниця. І в цьому е, господарстві вирішили її відродити, відновити, її очистили, цю криницю, заглибили. І перша ідея була просто почистити цю криницю. Зробили такий от колодязь на тому місці, де була криниця. Лелеку <laughs> поставили. І тут от буде ще все в квітах, в клумбах. Посадили дерева різні, тут дуби, там он сосни, бачите, такий е, сосновий такий гай буде. Е, вбиральню поставили. Ну і альтанка, як я казав, такий от місточок, гойдалка, смітник. Забетонували тут майданчик. І тепер кожен, хто проїжджає мимо, може просто зупинитися тут, відпочити, посидіти, подивитися на краєвиди місцеві. Тут дуже красиво, тут видно далеко-далеко. Тут уже там Дніпропетровська область видно, Харківська область. І ви бачите серед полів таку от красу.
Ну і питання, воно їм треба? <laughs> Ну от воно їм треба, ну е, не у себе у дворі зробили, навіть не десь там біля контори зробили, хоча там теж і біля контори все е, культурно зроблено, але просто серед поля зробили такий от е, майданчик для відпочинку, щоб кожен, хто проїжджає, міг е, сюди заїхати чи з дітьми, чи сам просто посидіти, відпочити, акуратно так культурно е, провести час. Тому дай Боже, щоб таких от е, оазисів е, по всій Україні було якомога більше. І щоб аграрії дбали не лише за покупку нових комбайнів, чи сівалок, чи ще чогось, а ще й вкладали в землю, вкладали е, в свої підприємства. Тут також е, е, вони дбають про збереження довкілля, е, вони дбають про розмноження. Тут косулі, ми їхали сюди, бачили косулі паслися. Е, І вони дбають про місцеві такі, знаєте, осередки, десь там лісок зберігся, десь якесь там болотце зберігся, щоб воно було в такому первозданному е, вигляді. Тобто така от краса, вона е, властива, я думаю, кожному українцю. І ми маємо зберігати цю красу, ми маємо створювати такі місця, такі локації для того, щоб е, наша країна була кращою і кращою з кожним днем. Тому беріть приклад, дорогі друзі. Дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео до кінця. Нехай усіх нас береже Господь.